Мир усім! Хочу поділитися откровенням, яке отримала на каналах наших пасторів Юлія, Станіслав Салтаненко. Пастор показує, чому йдуть війни: Ізраїль, Україна, Росія, боротьба за наслідство протягом всього людства хочуть взяти, замінити історію. Да? І пастор показав, коли вбиваєш одного наслідника, то все наслідство дістається тому, хто живий. У випадку сатана робив те саме. Він думав, що він уб'є наслідника Царства Божого, царя Ісуса Христа, і йому все достанеться. Він отримає, він буде Бог. Але не тут так було. У Бога були інші плани. І саме через таку жертву Ісуса Христа, да, у Бога ще стало більше дітей, ще більше наслідників. Це дуже круто. Тому йде боротьба, тому воюють із церквою.